Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо все для ванної кімнати. Полички пластикові, металеві, килимки, багато чого цікавого та нового. І також акції. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Серветки універсальні, тридцять штук, сімдесят чотири гривні. Кухонні губки Файно тридцять чотири за чотири штуки. Капучино, упаковка чотири штуки, сорок чотири гривні. Шкребки, два делікатні та три жорсткі, тридцять п'ять. Сімейна упаковка Фрекен Бок, серветки сто двадцять п'ять гривень, вісім штук. Пакети для сміття, сталева міць, п'ятдесятикілограмові, упаковка п'ять штук, шістдесят дев'ять. десять штук упаковка, сто двадцятилітрові, сто дев'ять. Пакети сині двадцять п'ять штук, сорокап'ятилітрові, сорок чотири. Зелені шістдесятилітрові, двадцять штук, шістдесят шість гривень. Тримач для губки пластиковий з дозатором дев'яносто дев'ять. Пластиковий дозатор для рідкого мила дев'яносто дев'ять, рожевий та сірий. Аксесуари для ванної кімнати три предмети двісті сорок дев'ять. Дозатор пластиковий сто сорок, фарфоровий сто двадцять дев'ять. З мильничкою сто двадцять дев'ять. Два в одному. Кошик для зберігання на чотири відділення сто дев'яносто дев'ять. Для ватних дисків та паличок дев'яносто дев'ять. Ось така коробочка пластикова, три відділення дев'яносто дев'ять. Пластикова підставка тримач для кісточок зі знижкою шістдесят дев'ять. Кошечок прозорий для дрібниць, ціна тридцять чотири. сто шістдесят дев'ять ось такий пластиковий на вісім відділень, пластик та бамбук. Мильничка прозора пластикова, ціна двадцять дев'ять. Вішалка для сушки білизни з прищепками сто дев'ять. Така сорок дев'ять ціна акційна. Прищепки в сіточці тридцять дев'ять, двадцять штук. Поличка кутова на присосках шістдесят дев'ять. Поличка металева, чорна сто сімдесят дев'ять. Ось така кутова пластикова сто дев'ятнадцять, є біла та чорна. сто сімдесят дев'ять поличка металева біла. Набір пластикових тримачів на липучках двадцять сім гривень. Мішок сітка для прання. Вішалка настінна на шість гачків, ціна п'ятдесят п'ять. Рукавички Фрекен Бок двісті тринадцять, упаковка п'ятдесят штук. Ось така поличка новинка металева, настінна, ціна двісті дев'яносто дев'ять.
Тримач металевий чорний для рушника, самоклеючий. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Розпилювачі для змішувача сімдесят сім, упаковка дві штуки. Набір килимків для ванної кімнати двісті сімдесят дев'ять. Ось такого плану є набір у смужку. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Килимок напівкруглий дев'яносто дев'ять. сорок на шістдесят сто двадцять дев'ять. Килимок для сушки посуду шістдесят дев'ять. Є з квіточками ось такий варіант, з фруктами. Та ще декілька. сімдесят чотири килимок для дому червоний. М'який дев'яносто дев'ять, сорок на шістдесят, сірий та коричневий. У смужку м'якенький сто двадцять дев'ять. З котиками сто вісімдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять однотонні м'які сорок на шістдесят. Килимок ніжки сто сорок дев'ять для ванної кімнати. дев'яносто дев'ять квіточка. Набір двох килимків двісті дев'яносто дев'ять. сорок на шістдесят та сорок на сто двадцять. Ось такий комплект ще є, також дві штуки в наборі. двісті сімдесят дев'ять. Килимок придверний сто двадцять дев'ять, сорок на шістдесят. Етажерка пластикова триста сорок дев'ять на чотири яруси. Кошик для білизни сорокап'ятилітровий кутовий двісті дев'яносто дев'ять. Килимок для дому пухнастий, світло-сірого відтінку, але він такий не сильно набитий. Ціна триста сорок дев'ять. Килимок для ванної кімнати у вигляді тваринки вісімдесят вісім, набір двох килимків вісімдесят на сорок вісім та сорок вісім на сорок вісім, ціна двісті сорок дев'ять. Універсальний для дому шістдесят п'ять на сорок, ціна сімдесят чотири гривні.
Для чого хочете, можна і
М'який біло-блакитний вісімдесят на п'ятдесят, ціна сто шістдесят дев'ять. Бавовна, поліестер, віскоза та інші волокна.
Тримач металевий чорний для паперових рушників сто двадцять дев'ять. Щіточка з дозатором для миючого засобу двадцять чотири. Щітка для миття пляшок тридцять чотири гривні. Прищепки, а також шнур, ціна сімдесят сім гривень. Набір вішачків дитячих три штуки тридцять дев'ять, шнурок для білизни сорок чотири, п'ятнадцятиметровий. Є ще ось такий за шістдесят чотири, двадцятиметровий. Мотузка для білизни кольорова тридцять чотири, десятиметрова. Тримач металевий для паперового рушника п'ятдесят дев'ять. Гачок настінний металевий подвійний чотирнадцять, самоклеючий. Набір гачків пластикових двадцять чотири, упаковка три штуки. Кошик пластиковий для порошка сімдесят сім гривень. Штора для ванної кімнати два на сто вісімдесят сто сімдесят дев'ять. Ось такого плану є сто вісімдесят на сто вісімдесят з малюнком сто дев'яносто дев'ять. Коробка пластикова прозора для ватних дисків сорок дев'ять. Серветка декоративна настільна порційна сімдесят сім гривень. сто двадцять дев'ять з джгута кольорова. Є ще ось така за сімдесят сім. Серветка кругла однотонна. Ціна сорок чотири гривні. Золотиста, є ще зелена з листочками по тридцять дев'ять. Килимок для сушки посуду сорок на тридцять, сімдесят сім гривень. Ось цей рекомендую гарної якості за вісімдесят вісім. Серветки кухонні дев'яносто дев'ять, набір п'ять штук, мікрофібра. Рушничок кухонний зі знижкою тридцять сім гривень, бавовна сорок п'ять на шістдесят п'ять. Килимок для сушки посуду тридцять на сорок п'ять, ціна сорок чотири гривні. Кошик для зберігання текстильний двісті дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий, два кольори сто сорок гривень. Етажерка декоративна сімсот дев'яносто дев'ять на чотири полиці. Цукерниця пластикова триста сорок дев'ять, чотири яруси. Баночки для зберігання сипучих на підставці двісті сорок дев'ять. Баночки пластикові, всередині ще є ложечка. На цьому все. Всім дякую за огляд.